Знаєте, я кілька днів чекав, поки Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський, людина, яка ніколи не втомлюється наголошувати, що він верховний головнокомандувач, так от, фактично, верховний головнокомандувач всіх військових в нашій країні, нарешті соизволить, нарешті хоч якось прокоментувати хвилю нападів на військовослужбовців ТЦК і бомб, там і всього решта. Я думаю, всі самі бачите, що відбувається останніми днями. Ні, ні пари з уст. Володимир Олександрович розказав про все, що завгодно, про пенсії, про фінансову стійкість, але про те, про що він би мав в першу чергу розповісти, він не говорить. Тобто людина, яка і формально, і неформально, відповідала за оголошення мобілізації, за те, на яких умовах вона буде проходити, хто її буде проводити, яким чином. Людина, яка є очільником всіх військових, підкреслюю, яка мала би вийти давно і сказати, по-перше, перестаньте протиставляти військовослужбовців, які служать в ТЦК, і військовослужбовців, які служать в інших частинах, бо це одна і та сама структура, це Збройні сили України, сухопутні війська. Бо таким протиставленням ви допомагаєте росіянам робити ІПСО і дебілів вербувати за $300, які готові піти маму свою продати, не те, що там <laughs> якусь фігню зробити. Но Володимир Олександрович цього не робить. Чому він цього не робить, друзі? По одній простій причині. Бо політтехнологи пояснили, що дуже непопулярна тема, особливо серед його ядерного електорату, який вже, в принципі, дуже хоче, щоб ця війна закінчилася, і уж точно не хоче, щоб до нього приходили якісь там військовослужбовці і змушували на якийсь там військовий облік ставати. Тому краще взагалі нічого про це не говорить, будемо про що завгодно говорити, крім цього. Ну, а те, що у нас прямо в прямому етері відбувається протиставлення різних частин армії одне одній, що у нас іде протиставлення цивільних і армії, ну, яка різниця? Те, що ворог фактично зараз проводить суперуспішну операцію, яка дійсно загрожує національній безпеці, національній єдності, ну, це не справа Верховного Головнокомандувача, тому що Верховний Головнокомандувач думає вже про другий термін. А для другого терміну треба не пушити ці темки, бо вони дуже погано пахнуть. Ще раз, друзі, я прямо зараз сам проходжу процес ВЛК, і я дуже добре бачу купу проблем, кучу ідіотизму, неправильної організації. Це все є. Хоча, зрештою, і ТЦК, і ВЛК – це все просто відображення нашої держави, такої, яка вона є. У мене просто питання в іншому. Хто, скажіть, будь ласка, прийняв рішення, що саме військовослужбовці мають, наприклад, затримувати людей на вулицях? Чому цим не займається поліція? А чому за 3 роки у нас не створена знову військова нормальна поліція, військова юстиція і так далі? Ну, але все це питання до тієї ж таки людини, яка не хоче коментувати питання ТЦК, проблем з мобілізацією, бо вони дуже некомфортні. Бо та частина людей, яка все розуміє, і так Володимир Олександрович не полюбить, а от та, яка його продовжує любити, вона дуже не хоче про ці теми говорити. Тому Володимир Олександрович про них теж не говорить. От такий у нас чудовий верховний головнокомандувач, який так любить свою армію, що дозволяє ворогу прямо під час війни розділяти і армію, і суспільство з армією.